Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Нещодавні вибухи на аеродромі Зябровка в Білорусі російська влада пояснила тим, що стався нещасний випадок з військовою технікою, яка вибухнула внаслідок несправності. Проте, за версією деяких військових експертів, інцидент стався завдяки діям білоруських партизанів. Одним з прибічників цієї теорії є Олег Жданов, який висловив припущення, що найближчим часом вибухи в Зябровці можуть повторитися. За його словами, місцеві жителі, котрі проживають неподалік від аеродрому, стверджують, що там стався не один, а цілих вісім вибухів. Це ставить офіційну версію російських та білоруських військових під сумнів. Цілком можливо, що знову може бути порушення заходів пожежної безпеки, як, до речі, вже було у Зябровці. В кінцевому підсумку вони сказали, що вибухнув танк, але місцеві жителі кажуть, що ударів було вісім. Думаю, існує вірогідність, що такі нещасні випадки у Зябровці можуть статися знову, сказав Жданов. Він наголосив, що наразі зе ес у не можуть завдавати ударів по скупченню ворожої техніки на території Республіки Білорусь, оскільки це буде розцінюватися як агресія проти України, оскільки це буде розцінюватися як агресія проти країни, з якою Україна зберігає дипломатичні стосунки. Тим часом в ці хвилини Головне управління розвідки Міноборони повідомило, що білоруські спеціалісти ремонтують бойову російську авіацію на авіабазі поблизу Москви. Експерти зазначають, що ремонтувати техніку та розміщувати техніку поблизу кордону тепер що білоруси, що росіяни бояться, що в свою чергу повністю порушило їхню ремонтну логістику, особливо після вибухів на Зябровці. Міністерство оборони Білорусі та уряд Р Ф підписали термінові контракти на здійснення ремонтно-відновлювальних робіт авіаційної техніки. Зокрема, працівники п'ятсот п'ятдесят восьмого авіаційного ремонтного заводу Барановичі періодично здійснюють відрядження у складі виїзних груп для проведення робіт з відновлення та введення в експлуатацію авіаційної техніки на сто двадцять першому авіаційному ремонтному заводі. Територія авіабази Кубинка, говорять в ГУР. За даними ГУР, в основному роботи виконуються на літаках типу Міг двадцять дев'ять та їх модифікаціях. Зокрема, спеціалісти зе ес Білорусі здійснюють роботи зі зняття авіатехніки зі зберігання та з розконсервації для подальшого застосування у війні проти України. Наразі загроза ракетних атак з території Ер Бе залишається для інших територій України. На цьому в черговий раз наголосив експерт Дмитро Снєгирьов. Залужний неодноразово підкреслював високу вірогідність нанесення ракетних ударів з території Республіки Білорусь. Давайте згадаємо нещодавню заяву Путіна про можливість передачі Ер Еф оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». Справа в тім, що свого часу Білорусь намагалася закупити в Ер Еф цю модифікацію оперативно-тактичних комплексів, але є декілька модифікацій, сказав експерт. Так, дальність ураження експортного варіанту «Іскандер» становить до двохсот вісімдесяти кілометрів. Проте «Іскандер-М» з дальністю ураження до п'ятисот кілометрів. І отут велике питання, які власне оперативно-тактичні комплекси будуть перекинуті з території Ер Еф. На озброєнні в Ер Бе є і власний оперативно-тактичний комплекс «Полонез», для якого можна використовувати ракету М двадцять з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Тобто все це дає підстави говорити про те, що використання території Ер Бе для нанесення ракетних ударів варто розглядати як серйозний сценарій, сказав Снєгирьов.
Водночас він повідомив, що не підтверджується інформація від розслідувачів «Білоруський гаюн» щодо розміщення іскандерів поблизу білоруського аеродрому Зябрівка, на якому необережно палив російський прапорщик. Тож це варто розглядати як елемент російської інформаційно-психологічної операції. Мовиться про те, що на цьому аеродромі Зябрівка дійсно зафіксоване накопичення ракет С триста, С чотириста, але не іскандерів, зауважив військовий експерт. Тобто вірогідність ударів зберігається. С триста, якщо він перероблений для нанесення ударів на певних цілях, дальність ураження до двохсот кілометрів. Але цього достатньо, якщо мовиться про наявність С триста, Полонез та іскандерів, то відстань дозволяє говорити про те, що Р Ф може розглядати нанесення ударів по так званих центрах прийняття рішень. Мовиться й про місто Київ. Ми не маємо відкидати цього сценарію, ми маємо ставитися до нього серйозно, резюмував Снєгирьов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.